Понад півсотні графічних та живописних робіт кропивничанки Ольги Мельстер показали в Кропивницькому музеї мистецтв. Разом зі своїм чоловіком Тарасом вона пішла захищати Україну на другий день повномасштабного вторгнення Росії, розповідає мама Ольги Інга Дуднік.
Не Оля, не Тарас, вони не були військовими. Це наші містяни, які ходять з нами по одним вулицям. І ці люди двадцять п'ятого лютого вирішили, що саме вони мають стати до лав і захистити нас з вами. двадцять п'ятого лютого вони були вже в Т Р О. Вони місяць були в дуже гарячому місці, це селище Борівське Луганської області. Вони частина часу з цього вони були відрізані від сполучення, тому що там не було підвозу, там паром робили переправу, таку як туристичну переправу, для того, щоб там боєприпаси, продукти харчування їм переправляти. Тобто вони були відрізані річкою, мости були зруйновані, але вони не залишили своїх позицій. Вони до кінця стояли, захищали нас.
До того, як піти служити, Ольга займалася кондитерством, Тарас працював програмістом.
Оля Дуднік Мельстер закінчила мистецький факультет, у неї є живописні твори, і ми вирішили оновити експозицію саме її живописними графічними роботами.
На виставці декоративні керамічні вази. Це дипломна робота Ольги під назвою «Плин часу». Її музей мистецтв передав університет, де навчалася дівчина.
Оля запам'яталася як студентка, яка вміла цікавитись і захоплювалась, ну, різними справами, але вона вміла занурюватися в свою справу і, ну, любила кераміку, вона любила.
Ольга і Тарас завжди були разом, разом і загинули двадцять першого червня двадцять другого року, говорить Інга Дуднік.
Вони були разом і вони були, кожен займався своєю справою. Це така унікальна пара. Я не знаю, чи жили, чи були в світі Ромео і Джульєта, чи це невигадані персонажі. Але це така історія кохання. Знаєте, є декілька мов любві, і оце жертовність, це одна з, з мов любві. І вони показали, наскільки вони всіх нас любили, любили цей світ. І заради того, щоб в світі було краще, щоб ми сьогодні могли з вами говорити, прокидатися, засинати, вони пожертвували собою.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.